Добрий день, дорогі підписники каналу Бабусин Дідусь. Я приїхав на свій город, на якому посіяна люцерна, щоб провести затримку вологи методом боронування. О, хотів кілька слів сказати не про цю рослину, як люцерна. Це багаторічна бобова рослина, яка використовується в годівлю молоч-, в молочному і м'ясному тваринництві, на корм молочному і м'ясному тваринництві. Я її посіяв в прошлому році, рано навесні. Волога ще була, вона хорошо прийнялася, і я зміг взяти один повноцінний укос. Потім не було дощів ціле літо й осінь. О, і вона слабенько давала врожай, засихала. То мусив тільки кормити її, косити в корм тваринам. Взиму вона вкоренилася, хорошо пішла. Зимою проводив певний захід боротьби з мишовидними гризунами. Ось ідіть подивитися, вони отако <clears throat> трошки наробили нір. Я закладав отруту від цих гризунів. І дивлюся по цих норках, що немає жилих норок. Значить, вони пропали. Буду проводити легкими середніми райборінками боронування площі. Це дає, дасть змогу затримати хоч яку-небудь вологу і пустити кисень в кореневу систему. Оце так. Буду працювати. Подивитися, який результат, який був до і потім після.
Ну що, оце такий, подивіться, оце такий результат нашої роботи. Ще пройду отут ось краєчку, де заїжджав, розвернуся і будемо їхати додому. На цьому будемо закінчувати наше коротеньке відео.